Колектив просвіти «Екологічна варта» спеціалізованої ЗОШ номер п'ять імені Людмили Бугаєвської знову підтвердив свою майстерність, здобувши перемогу на зональному й обласному етапах всеукраїнського конкурсу огляду «Земля – наш спільний дім». Наразі команда в очікуванні результатів заключного всеукраїнського рівня, що відбудеться всередині травня. Чим «Екологічна варта» дивувала членів журі цьогоріч, дізнаєтеся із наступного матеріалу.
Із року в рік незмінно кращі, а тому утримувати гілку першості стає дедалі складніше. Щоразу потрібно дивувати, вигадувати, вдосконалюватися, шукати нові форми подачі, щоб зробити виступ не просто хорошим, а незабутнім, гідним перемоги. І цей щабель колективу просвіти «Екологічна варта» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської з Горішніх Плавнів знову вдалося впевнено подолати. Вони найкращі на Полтавщині. Нині з гордістю і трепетом команда очікує результатів всеукраїнського етапу. Цьогорічна тема конкурсу огляду «Земля – наш спільний дім» «Ми однієї сміливості» надихнула школярів і педагогів на створення глибокого емоційного та креативного виступу. Головною ідеєю стало звернення до історії нашої країни через метафору «Книга долі України», книги, сторінки якої ще не дописані, проте кожен українець має до них причетність.
Сама ідея не зовсім нова. Я використовувала, використовувала таку ідею у прощальному концерті випускників. І мені захотілося, щоб її побачили і інші. Чому? Тому що суть головна цього всього, що ця книга не дописана, що в неї дуже багато чистих сторінок, і ми маємо ще багато-багато років українці дописувати цю книгу долі.
Команда екологічної варти цьогоріч була надзвичайно злагодженою, зазначає Наталія Руденко, багаторічна керівниця колективу. Учні відчували одне одного, підтримували, жили цим проєктом. Це був єдиний механізм, який впевнено йшов до поставленої мети – майбутньої перемоги. Хоча ще на початку року педагогиня-організаторка навіть не уявляла складу команди майбутніх чемпіонів. Із попереднього складу в колективі залишилася лише Поліна Кривошея, інші закінчили школу. Ще з чотирма учасницями керівниця екологічної варти визначилася швидко. Необхідно було вмовити хоча б одного хлопця.
Запропонувала двом хлопцям, один відмовився, і ось у мене залишилася надія на Вову. Думаю, ну, один хлопець, п'ять дівчат відмовиться. Коли він каже, ні, я б згодний. Ну, і знаєте, це дійсно класно, тому що відчуття чоловічого плеча потрібно було і дівчатам під час виступів, і мені як керівнику, тому що десь щось перенести, десь щось зробити, збігати, Вовчик у нас завжди на поготові. Цього року тут підібралася, ну, мабуть, така найзлагодженіша команда за багато років.
Мені здається, такої в чотирнадцятому році, напевно, в мене була команда. Вони класні, вони суперові, вони ну, єдине ціле.
Сценарій «Книга долі України» створювався разом із дітьми. Школярі долучалися до розробки реплік, сцен, навіть елементів постановки. Креативити було непросто, проте надзвичайно захопливо, пригадували вартівці.
Нам спочатку дали тему, на яку треба зробити виступ, то дуже складно починати з цього, тому що поки ще не склалася повністю вся картина, то ти не можеш навіть уявити, що буде у кінечному результаті. Тому спочатку ми збиралися, просто обговорювали, і кожен накидував свої ідеї, як це можна все реалізувати. Тоді вже щось почало складуватись, ми почали писати сценарій, почали його вчити вже. Найголовніше в цьому було це все-таки атмосфера. Коли ми всі збиралися, ми е, працювали і дуже було весело.
Процес написання сценарію і підготовки до виступу був інтенсивним, пригадує Володимир Ященко. Школяр єдине, про що шкодує, що раніше не долучився до когорти учасників екологічної варти. Нині він одинадцятикласник, тож пережити яскраві емоції знову під час підготовки до конкурсу і самого виступу йому більше не вдасться. Вдалий дебют залишився у пам'яті приємним спомином.
Дуже прикро, що я буду випускатись, бо не зміг сповна відчути ці, ну, краси репетиції, виступів та всього іншого. Мені дуже сподобалось. Найбільше мені сподобалось, звісно ж, процес створення сюжету, процес створення е, ну, самого плану, як ми будемо виступати, перед ким будемо виступати, які декорації, те, як їх розставляти, все таке. Ну, це прям, ну, дуже атмосферно, дуже, ну, як наче вдома з рідними там щось плануєте, якийсь там вікенд, там кудись поїхати. Ну, дуже сподобалось.
Разом із Наталією Руденко цьогоріч екологічну варту також очолила Валерія Руденко, яка взяла на себе частину репетицій і хореографічної роботи. Її внесок став ще однією запорукою успіху виступу. Завдяки такому креативному тандему дітей і дорослих «Книга долі України» вийшла не просто видовищною, а глибоко змістовною. Під час репетицій були і сльози, і сумніви, і моменти, коли, здавалося, не впораються. Проте команда зібралася і вистрілила.
Я мрію, щоб усі-усі військові повернулися додому, об'єдналися зі своїми родинами. Щоб кожен батько посадив дерево, побудував будинок, виростив сина і заклав в нього стільки любові, тепла і добра до свого роду народу, стільки сили духу, правду і віру в справедливість, щоб більше ніхто не мав навіть думки йти з війною в Україну.
А ви, якщо теж маєте такі мрії, допоможіть осяяти їм шлях, щоб вони швидше здійснилися.
Для цього увімкніть на своїх телефонах ліхтарики і спрямуйте на землю та нашу неньку Україну.
Фінал конкурсу огляду «Земля – наш спільний дім» вже зовсім близько. Проте, незалежно від його результатів, для своєї школи, міста і себе самих, вартівці вже стали переможцями. Адже дописувати книгу долі України з гордістю, вірою і сміливістю – це найвищий рівень громадянства.